Слава Україні! Одещина, ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. У нас чотири п'ять нуль. Сили оборони знаходяться на визначених позиціях, виконують бойові завдання. Уся критично важлива інфраструктура повністю забезпечена і функціонує в умовах воєнного стану. Напередодні ми з вами говорили про те, що ризики ракетних ударів та атак дронами камікадзе по півдню нашої держави залишаються на рівні високий. І ось, на жаль, сценарій цей передбачуваний був, і він, на жаль, ще раз кажу, величезний жаль, справдився. Ворог підступно вночі вдарив по Миколаєву. Наші співчуття родині загиблого, всім постраждалим найшвидшого одужання. Одещина завжди поруч і у разі необхідності надасть відповідну допомогу. Прошу вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Виконуйте усі ті правила поведінки, які ви знаєте. Ворог не закінчив війну, ворог є агресором і терористом і буде продовжувати атакувати наші міста і села. Але ми переможемо, і це той прогноз єдиний, який можна давати під час війни. Україна переможе. Отож будьте уважні, дуже уважні. Слава нашій нескореній нації, слава кожному з вас, хто дотичний до оборони рідної землі. Тримаємо стрій, смерть ворогам, разом переможемо. І обов'язково, наскільки це можливо сьогодні, не смійтеся над війною, але посміхніться. Посміхніться, це надає сили до боротьби, до нашої перемоги. Разом і до кінця.